Доброго дня, це Яна із Зроби Сама крапка ком крапка ю а, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівки для рубрики Clean and Simple Die Cutting. Отже, для цієї роботи я підібрала наступний папір від Studio Calico, це папір із колекції Here and There, е, заготовку для листівки, яку я зробила із білого картону від Dovecraft, а також ось такі ножі, це ніж-прапорець із набору Ribbon Banners та е, стрілочки і е, ніж у формі прапорця із набору Charmed I'm Sure. Я також використаю ось ці е, набори чорнил від ClearSnap та е, набір штампів від Mama Elephant. Для основи своєї листівочки, для фону, я підібрала ось цей аркуш картону, аркуш паперу із машинками. Е, і зараз я зрізаю його до потрібного розміру на своєму різаку. Як бачите, картон, папір від Studio Calico, він є у наборах п'ятнадцять на п'ятнадцять, він односторонній, тобто він звичайний, не текстурний і не двосторонній, а звичайний односторонній. Зараз, використовуючи двосторонні клеєві квадратики, об'ємні клеєві квадратики від Dovecraft, я наклею свій фон на основу листівочки. Як бачите, я наклеїла досить багато квадратиків для того, щоб фон листівки не прогинався і, так би мовити, твердо стояв на місці, був надійно закріплений. Фон я наклеїла і зараз переходжу до вирізання елементів. Прапорець я вже вирізала із білого картону від Dovecraft, я також зробила на ньому тиснення, зробила це з метою економії часу на відео. І зараз я підберу декілька аркушів паперу для того, щоб вирізати стрілочки. Я була не впевнена, чи я хочу вирізати прапорці чи стрілочки, але врешті-решт я вирізала, вирішила таки використати стрілочки. Як бачите, я просто листаю набір паперу і дивлюся, які аркуші підходять по кольоровій гамі до моєї роботи найкраще. Я просто обираю ті, які мені здаються найбільш влучними. І спочатку я хотіла використати ось цю таку тоненьку смужку, яка залишається від аркушів, але я приміряла її до своєї стрілочки і побачила, що вона є надто вузькою і її буде недостатньо для вирізання стрілки. І, в принципі, я обрала е, трішки забагато листочків, забагато дизайнів, але в кінці кінців я скоротила їхню кількість до е, меншої і деякі е, відкинула. Тобто я використала ось ці е, п'ять дизайнів. Оранжевий та такий більш червоніший аркуш я вирішила залишити на потім. І зараз я використовую двосторонній, перепрошую, паперовий скотч від Dovecraft, просто для того, щоб закріпити стрілочку на папері, щоб вона вирізала саме у тому місці, де потрібно. Я використовую машинку Artisan Explorer від Spellbinders і складаю ножі звичайним стандартним чином. Тобто знизу, знизу у мене сіра пластина для сіра базова пластина, а зверху накриваю це все білою пластиною для різання. І як бачите, одна стрілочка у мене готова, я подивилася, чи вона дійсно підходить, і побачила, що порожнистої стрілки буде недостатньо, тому я вирішила також використати і серединки, хоча спочатку я планувала використати лише ось ці контури стрілок. Для того, щоб вклеїти серединки в контур, я наклеїла із зворотньої сторони стрілок широку смужку об'ємного двостороннього скотчу і таким чином закріпила обидва елементи між собою, скріпила їх і одночасно наклеїла ці елементи на свою роботу. І як бачите, я просто почергувала стрілочки, деякі у мене дивляться вверх, деякі вниз. Зараз я підійду, перейду до штампування напису, і, як я вже казала, я використовую штампи від Mama Elephant. Я використала штамп Hey There, тобто він означає, так би мовити, привіт або привіт там. І я використовую штемпельне, штемпельну подушечку, чорнило від Clear Snap. Це чорнило Dye або барвникове. І я не була впевнена, який колір чорнила підібрати, тому я порівнювала на око, так прикидала, який колір найкраще підійде до цієї листівки. І зважаючи на те, що в центрі моєї роботи розташована ось така зелена стрілочка, я подумала, що зелений колір чорнила для цієї листівки буде найбільш влучним. Як бачите, я вигнула прапорець, вигнула кінці прапорця і зробила його більш об'ємним. Щоб наклеїти прапорець на свою листівочку, я використала знову ж таки двосторонні об'ємні клеєві квадратики від Dovecraft і наклеїла його ось такою дугою. Останній крок декорування моєї роботи – це наклеювання ось таких декоративних емальованих цяток. Вони зараз страшенно популярні у кардмейкінгу та й в скрапбукінгу також, і вони нарешті є доступні в нашому магазині. Тому я подумала, що пора вже і мені їх почати використовувати. Тому я підібрала набір із колекції, не пригадаю назву, я в кінці запису, в кінці поста у блозі дам посилання на цей конкретний набір. І, як бачите, спершу я вирішила використати лише зелені, але потім подумала, що буде доцільно скомпонувати два кольори і використала салатові та блакитні цятки. На цьому це все. Моя робота закінчена, і я сподіваюся, вона вам сподобалася. Дякую за перегляд!